У Луцьку на Київському майдані сталась бійка. Відповідні відео у мережі опублікували лучани 9 липня. На кадрах бачимо, як між двома чоловіками зав'язався справжній мордобій. В результаті у одного з них навіть розірвана футболка. З відео можемо припустити, що чоловіки були нетверезі. У бійку також згодом втрутилась і жінка, яка відштовхнула чоловіка, який намагався розборонити розбишак. Як повідомили журналістам нашого телеканалу у патрульній поліції області, бійка між чоловіками розпочалася ще раніше у маршрутці.
Вчора близько 19-ї години надійшло повідомлення про бійку в міській маршрутці номер 31. Конфлікт було врегульовано між учасниками події ще до приїзду патрульних поліцейських.
Втім, судячи з відео, з'ясовувати стосунки чоловіки продовжили вже на вулиці. Відомо, що більше звернень з приводу цієї бійки до поліції не надходило. Чому зав'язався конфлікт та і як він закінчився, невідомо.